Іспанія, гозамі дикейс наруже і зсередини, і єги внутрішовак, Іспанію же з зотрі. Подаримо одну картину сейчас, пока одну, потом другу, королю Філіпу VI. І, а, е, передаємо через іспанське посольство. Дуже дякуємо за те, що нас запросили сьогодні. І para nosotros es muy importante los los niños. Для нас дуже важливі є діти. Також у нас дуже Є тісна історія з дітьми, які приїхали в Іспанію з зони АТО, з зони Чорнобиля, а також зараз вже з зони АТО. І якщо ви дозволите мені обирати картину, я б обрав картину з Сібелі. Ми передаємо, передаємо цю картину через іспанське посольство Харону Філіпу VI. Прошу вас. Іспанії було шану. Дайте ще раз повітря наші дії. До речі, на одній з робіт колоритна Іспанія. Посол України обрав картину як подарунок королю Філіпу Шостому. виставка завершилася аукціоном робіт дітей і художників. На виручені кошти малечу із зону АТО відправлять на реабілітацію в Карпати. Незабаром ми отримали листа від іспанського королівського дому, в якому йшлося про те, що король Іспанії Філіп VI дуже високо оцінив нашу роботу. А зараз будуть представлені роботи юних художників. Саме такою уявляють іспанію українські дії. З фламенко, коридою та табаками, сонцем і пляжем. Чекаємо на вас, на виступні виставці.